Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду, мамо, горда і вродлива, з тебе дивуватися повік. Саме ці слова з вірша Василя Симоненка все частіше приходять на пам'ять, коли думаєш про рідну державу, її непросту долю у час, коли шляхом воєнних конфліктів вирішується питання бути чи не бути цілим народам, країнам. Без минулого немає майбутнього. Доки існує мова, традиції, культура нації, доти живе народ. Тому зберегти в серцях його духовні й матеріальні скарби, дізнатися про корені великого українського роду історія доручає молодому поколінню. Нові патріоти, національно свідомі громадяни повинні забезпечити гідне місце Україні в цивілізованому світі. І в цій щоденній роботі велика роль відводиться своєрідним осередкам патріотичного і громадянського виховання молоді, яким є музей «Світлиця» загальноосвітньої школи номер дванадцять міста Марганця.
Дорогі діти, сьогодні ми вас запрошуємо до нашого шкільного етнографічного музею.
Двері відчиня світлиця, наче діва білолиця, у сорочці вишиванці розкрива обійми вранці. Тож заходьте, не лініться, та гарненько придивіться. Запрошую. Справа, зразу біля входу, піч стоїть широка, поруч скриня невелика та важка нівроку. На печі вмостились зручно горщики-близнята. Є й сито, і сільничка, глечиків багато. Всіх дивує у музею скриня з верболозу, та ще лапті чудернацькі сплетені з рогозу.
Розділ «Іграшка народна» любить вся малеча, бо як свищики подують, аж в долоні плещуть. Іграшки в нас керамічні, із соломи, з тіста, нешкідливі для здоров'я, бо природні, чисті. Ляльки-мотанки в музеї теж красиві дуже, та вони ще й обереги. Знай це, юне друже. Про добробут ваш подбає мотанка-зернушка, своїм виглядом зігріє і серце, і душу. По життю вас поведе мотанка-ведунка, і здійсниться усе добре, що спаде на думку. Подорожницю з собою ви візьміть з собою, і тоді у вас не буде ні бід, ні тривоги.
В ляльки щастя коса довга і черевички файні. Радим всім таку красуню придбати негайно. Писанки – це обереги від всякого лиха. Їх і пишуть, коли в хаті усе мирно і тихо. Знаки є на них солярні, тваринні, квіткові. Є прості, а є складні. Всі такі чудові. Берегиня, сонце, сігма, безкінечник, ружа. Серед тих, хто все це бачить, не бува байдужих. Побувавши у світлиці, це ми добре знаєм. Не забудете ніколи, вже ви сонцеграю. А над покуттю літають птахи великодні. Їх із писанок робили колись і сьогодні. Серед юних писанкарок є такі майстрині, яких добре знають в місті й у всій Україні.
Свої територіальні особливості має писанка. Вдивляючись у таємничі знаки, якими вкрита писанка, ми маємо можливість прочитати послання наших далеких пращурів. Знаходимо на писанках елемент безконечника, що символізує вічний рух тихої, спокійної морської хвилі й оберігає від всякого зла. І солярні знаки, що символізують щастя, радість, добру долю.
Квіткові мотиви, які ви бачите ось на цих писанках, мали причаровувати любов, щастя. Особливе місце серед таких писанок належить дерево життя, котре є найпопулярнішим рослинним орнаментом, що символізує життя. У нашому музею наявні роботи учнів-переможців обласного конкурсу «Обдаровані діти. Надія України» Ульвик Тетяни, ось її роботи, та Колпак Олени, ось її роботи.
Призерами обласного конкурсу на кращого майстра народних ремесел стали Серьогіна Вікторія та Писана Анна, які створили композицію «Петриківські вечори», а також Титаренко Христина та Галко Соф'я.
Про писанки та їх різновиди за способом виготовлення, про символіку кольорів писанок можна дізнатися із тематичної екскурсії та побувати на заняттях клубу «Писанкарочка».
Побували в Петриківці наші краєзнавці, вчились там робить кошачки, малювати пальцем. І тепер на стінах школи розквітають пишно кучерявки і цибульки, петриківські вишні.
У колисці з верболозу малят колисали, майже завжди квіти хмелю у подушку клали. Зберігали диво птахи спокій немовляти, і рушник завжди з любов'ю вишивала мати. Колосина традиційна сопілочку клала, а для донечки матуся лялечку мотала. Кожна добра господиня в хаті прялку мала, тому їх уже аж вісім в світлиці зібралось. Можем з гордістю сказати, станок ткацький маєм, і про те, як він працює, достеменно знаєм. Це човник, а це бердо.
Біле поле полотняне рушником барвистим стало, бо його майстрині наші із любов'ю вишивали, щоб старий рушник ожив і міг заговорити. Його треба у музеї вміло розмістити, врахувати слід орнамент, кольорову гаму, і щоб він гармонував з іншими речами.
Як і в справжньому музею, тут екскурсоводи вам розкажуть все про побут, звичаї народні. Про ці звичаї не лише із книжок ми знаємо, в експедиціях фольклорних обряди вивчаємо. Часто свята тут проводять, ранки, вікторини і тематичні уроки, виховні години. Колядують, тут щедрують, зерням посипають і Святого Миколая радісно вітають. Якщо хочете відчути серцем Україну, в наш музей ви завітайте хоча б на хвилину. Подобалось вам, діти?
А ще прийдете? А що найбільше сподобалось? Все. А кому писанки? А кому лялечки? О, кому прялки? І навіть прялки, хоч вони й дерев'яні, ну всім все подобається.
У світлиці протягом багатьох років зібрано близько трьохсот експонатів. Але вони не припадають тут музейним пилом, адже до будь-якого експоната дітям можна доторкнутись, відчути тепло рук і щирість душі тих, кому колись належали ці предмети побуту, тих, хто їх створював.
То що, до побачення? До побачення. Ходімо, я вас відведу.
У цій живій світлиці української душі діти доторкнулися маленькими серцями до величної історії своїх предків. Дуже хочеться вірити в те, що їх духовне здоров'я буде міцним, помисли чистими, любов до України справжньою і вічною.